Номер воинской части.
сто семнадцать сорок один.
Э, твоя должность.
Стрелок.
Ідем, хлопці. Хто лунний пейзаж бачив? Вижжена земля. Тінька немає. Земля выжжена.
Каже, каже, стою, дивлюся ж так, то туди, то сюди. Дивлюсь, кущі зашевелилися, так ветки. Я ж не туди, каже, сюди так продивляюсь. Там дивлюся, опять кущі зашевелилися, опять сюди. А тут я подивився, а він вже йде, кричить. І починає стріляти. Всі ж, кажу, не бросаємо сектор, потім все видно буде. Дивіться, бо може не видно. Я ж йому кричу, скільки? Він каже, один. Кажу, де? Я, каже, стрелю, напевно, підстрелив його, бо він біг і потім впав у рівчак. Кажу, там є рівчак, куди є, де заховатися. Кажу, кричи, щоб здавався. Ну, то ж здавайся, здавайся. Кажу, хто такий, спитай. Коли почули, що Алтай. О, кажу, Алтай, це інтересно. Кричив, пацани, він же ж не розуміє, пробуйте по-руському йому казати. Вони як почали оце з українського на русський, а це мене там хіхі пробиває. Коли да, то потихеньку-потихеньку хлопці почали йому казати. І він почав підійматися, почав кричати, здаюся. Пішов і так же ж нагнувся, пошти ліг і по одній одежині так стяг. Ну, думаю, зараз, якщо гранату положив, зараз чека сработає, я хоч спину упасти. Ну, да, там якимось осколком, ну а як так підскочить з опалу, ухватить його, це все, воно ж все полетить. Я то потихеньку забрав вещи у рюкзак. Дивлюся, рація, і включена рація. Я її зразу виключив, думаю, що ну, від гріха подальше.
Вооружение какое у вас?
Автомат.
Э, в, в батальоне. Ротации чем здесь? Бронетехника какая? Минометы?
Я вот это не знаю, я бухарик. У меня дело.
Понятно.
Пришел, посидел, ушел.
За його словами, він з Алтая сам, ну і зовнішність, відповідна, була не слав'янської національності. Е, Людина в свій час відсиділа, але не з тюрми вона була забрата, а пішла добро, ну, добровольцем або підписала контракт як. Ну, ми спілкувались дуже коротко.